Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. У парку Правика в Ірпені пройшов восьмий фестиваль «Локаліст». Під час нього презентували новий бізнес Київщини та збирали допомогу для З С У. На Ірпінській набережній розмалювали двадцятишестиметровий рушник єдності. Відбитки своїх долонь на рушникові залишили містяни та гості Ірпеня. Це відбулося під час благодійного заходу на підтримку З С У. Після масштабної атаки на Київ восьмого липня волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця» відкрили збір на помсту за Охматдит. Київський окружний адміністративний суд визнав незаконним та скасував розпорядження Ірпінського міського голови Олександра Маркушина про відсторонення від виконання службових обов'язків його заступника Андрія Кравчука. В Ірпені відкрився перший у місті денний центр соціально-психологічної допомоги. Тут надаватимуть підтримку людям, які постраждали від домашнього та інших видів насильства. В Ірпінській міській поліклініці пройшов День донора. Долучилося сімдесят вісім ірпінців, поповнивши обласний банк крові майже на тридцять вісім літрів крові. У Київській області активно продовжують відбудовувати об'єкти, пошкоджені внаслідок збройної агресії Р Ф. Хід виконання робіт перевірили в Ірпені. Зокрема, КОВА показали дев'ятиповерхівку на вулиці Ярославській. У Ж К «Ірпінь-Сіті» на вулиці Університетській в Ірпені відкрився новий супермаркет «Стимул». На честь відкриття перший місяць бонуси для кожного клієнта. Ірпінь відвідали представники благодійної австрійської організації «Волкшлайф». Ця організація долучилася до відбудови п'ятиповерхівки на вулиці десята лінія, а також допомогла з відновленням ірпінського дитсадка «Джерельце». Волонтери Добробату розпочали ремонт ще одного будинку в Ірпені. Добровольці цієї організації працюють у місті вже понад півтора роки та відремонтували вже понад сотню об'єктів. Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.